Головне українське слово – це слово воля.
Наша перемога, вона буде, ну, така дійсно дуже важка, тому що зараз 20% територій ще знаходяться під окупацією. Ми не сумніваємося, що ці території можна звільнити, але ми з Володією багато подорожуємо, ми прифронтовими територіями ми бачимо, на що перетворюється, власне, та земля, де проходить російська армія.
Українці будуть воювати за салат з авокадо, тому що він у нас є.
У українця є велика незадоволеність державою, завжди була. Він або вона, українці, вважають, що держава їм дуже сильно винна, і вона їм не додала.
Україна дає якісно новий рівень для самоусвідомлення себе європейськими країнами. От ми бачимо, ми дуже багато спілкуємося з іноземцями в силу нашої роботи, і бачимо, що який певний новий рівень країни. Країна, яка може якби фізично так і діями своїми доводити, що таке демократія, що таке боротьба за свободу, що таке пожертва, що таке самопожертва, що таке ціна за свободу.